Дивлюся і не знаю, за що взятися.
До ранку гуляти, бухати.
Я зараз сижу і вам півгодини щось розказую.
А цього року нам ялинок не вистачить.
А я аналізи не здавала. Сама була вся в какашках.
Дуже цікавий факт.
Що він взагалі любить?
Я поки голодний, нічого робити не буду.
Раз, два, три, ялиночка, гори.
Раз, два, три, ялиночка, гори! Всім привітик! Ми прокинулися. Я думаю собі, що завдяки татові. Того, що він зранку, коли на роботу збирався, він так шарудів, що прокинувся Адам. Ми прокинулися майже о 8:00. Нам з цим графіком дуже подобається, тому що діти практично весь час гуляють при світлі. Каже Адам: мама, вдінь носок. Діти носок. Каже, вдінь шкарпетку.
Дідотеку.
<laughs> Ми, до речі, дітям перинки позмінювали. Полізла мама на гору і знайшла там пододіяльника для меншої перинки, для довшенької перинки пухової. У нас, виявляється, був пододіяльник. Про вагу мою. Справді помітно. Мені дуже помітно. Не знаю, як вам. 57. Я починаю сама собі подобатися, розумієте? Мені ще не все подобається в собі. Але загалом, ну, вимальовується якась картинка, тому що навіть цих 2-3 кілограми, але вони дуже багато дають. Адам не дає мені щось вам сказати. Сьогодні в планах, в принципі, прибрати трохи кімнату. Може, вікно помити, може, тюль зняти. Але я її, навірно, ще не зніму. На мене ще лежить куча одягу. Вже всім привітики. Каже, як ваші справи? Каже, в мене є великий комбайн. Розкажи, який в тебе є великий комбайн. Величезний комбайн в тебе є? Щоб ви собі розуміли, на рахунок мультиків, хто, можливо, цікавиться, або там от в коментах багато пишуть. Люди, вони дивляться мультики максимум півгодини в день. Це максимум. Адам і того не дивиться, а Лука дивиться, ну, може, годину. Я їм не включаю мультики безпробойно. Взагалі для мене мультики — це щось таке, знаєте, воно, ну, не потрібне. Хоча, як я згадую себе в дитинстві, що мені подобалося, себе відчувала якоюсь такою, знаєте, маленько, так затишно відчувала себе по-домашньому. Я любила дивитися мультики, справді. Тому я включаю Луці мультики. Ну, це кажу, потолок година, навіть менше. Адамові навіть нема півгодинки. Складається таке відчуття, знаєте, що я за тих там 3 чи 4 дні, поки не знімаю відео, мені наскільки всього накипає, хочеться виговоритися, і я зараз сижу і вам півгодини щось розказую.
Друзі, всім привіт! Хочеться привітати енергетиків, оскільки сьогодні 22 грудня, День енергетика, з їхнім професійним святом. Завдяки їм ми ще не сидимо в повній темноті, і як-не як, хоч по пару годин в день, але світло є. Також вчора був день зимнього сонцестояння, а це означає, що вчора була сама довша ніч за цілий рік. Далі день буде ставати все довшим і довшим, а ніч буде ставати все коротше і коротше. Отже, надіємось, що і Україна так само з кожним днем буде отримувати все менше і менше поганих новин і Все більше і більше ми будемо бачити хороші новини. Вчора дивився виступ нашого президента Володимира Зеленського в Конгресі США. То, чесно кажучи, під час перегляду я помітив, що в мене посмішка від вуха до вуха і аж навіть сльоза потекла. Такий хвилюючий момент. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Там просто кажу, як його зустрічали. І в такі моменти приходить розуміння того, що з такою підтримкою і з таким народом ми не можемо програти цю війну. Ми її обов'язково виграємо.
Ой, який ти молодець, люди милі. Ми пекли торта шоколадного, пройшло тільки сутки з половиною. Бачите? Отак ми їмо. А хто, можливо, не знає один факт цікавий про мене, це той, що я зовсім не вибаглива до їжі. Якщо я дуже голодна, то я просто приходжу і їм, що хочеш. Я можу їсти холодець, я його дуже люблю. Я люблю різні салати, я люблю капусту, печену, квашену будь-яку. Брокколі люблю, цвітну капусту люблю. Можу їсти супи, борщі, менше, але люблю. Сало, це моє, з цибулею. Можу їсти борщ з чесником, огірки, помідори, всяку фігню. Але якщо я можу їсти все, можу їсти рибу будь-яку, солену, копчену, печену, то мій дорогенький Толічок з цього перерахованого їсть дуже мало. Він не їсть вареного сала, він не їсть м'ясо, там де трошки сала, він не їсть огірків, тільки квашені, він не їсть холодець, він не їсть жирні супи, він млинчики не любить, він не любить налісники, він не любить сирники. Я от перераховую, думаю, а що він взагалі любить? Нас звела доля, каже Аня, не радій, що ти все їсиш. І я помічаю, що в принципі Адам, напевно, буде його, хоч я думала, що Лука, але Лука їсть все. У мене вариться курочка, тому що, знаєте, якщо нам можна зварити борщ і їсти цілий день, то дітям так не виходить. Треба варити разів 3 точно. Я хочу вам показати, як в нас вікно, типу, цвіте у такого плану. Саме взимку, коли в кімнаті тепло, там холодно. Ось так сильно в нас ще не було, бачите? Все геть. Треба брати і вимивати повністю. Подивіться, яке воно все чорне. Ось так, любі друзі. Одною рукою я чищу зуби, а другою <laughs> Даю до. Не підемо. Не знаю, що це таке вийшло. Кисіль з сушкою і з аличою. Я ніколи не думала, що з сушки можна робити кисіль. Мама каже, кидай, буде гарний кисіль. Не знаю, що вийшло, ніби пробую смачно. Отако, друзі, воно все вийшло. Виглядає ніби непогано, знаєте, але все одно нема такої чистоти, такого аж білого-білого кольору. Тому, напевно, що будемо брати сніжку, чи що, мама каже, краще сніжкою просто валіком пройтися, буде біло. Це по-перше. По-друге, на рахунок оливкової олії. Коментар нам написали про те, що не їжте так багато соняшникової олії, купляйте оливкову. В нас був досвід купування оливкової олії. Ми купували її по 5 літрів. Купували її, напевно, більше року, дуже довго. Їли тільки таку олію. Жарили, шкварили, салати, все на оливковій. Тобто сказати, що якийсь там ахті результат – ні. Взагалі я чула таку думку про те, що ця олія 5-літрова оливкова, вона по ціні не сильно відрізняється від соняшникової, там на 100, може 200 гривень. Але вона, ну, не така, яка вона насправді має бути. Не знаю, чи правда, чи неправда. Ми все ж таки перейшли знов на соняшникову. Оливкова в нас на якийсь там салат, отаке, знаєте, стоїть в баночці і то. Зараз ніякої немає оливкової. А я аналізи не здавала, але по загальному стану, <laughs> по відчуттях, різниці я такої не бачу.
Аня попросила мене купити гірлянду, ну не ту, що світиться, а таку на ялинку, блискучу. Я зайшов, нова лінія в нас є. Ну це щось типу дочірнє підприємство Епіцентра. Блін, який тут класний новорічний ярмарок зараз зробили. Які хочеш є іграшки на ялинку. І маленькі, і великі, і фірмові, які хочеш. <laughs> Ялинки теж класні. Біла ялиночка. Хто хотів білу? Ну, на відчуття м'ягенька така класна. Так, ціни на ялиночки. Така під сосну. <laughs> 1200 зі знижкою ще й. 1200, 6000 під ялинку. Ну тут іголочки дрібненькі йдуть. 1900, тут крупніші йдуть. 3900, 1800. Ті, що зроблені під ялинку, йдуть дорожче. Ті, що зроблені під сосну, йдуть дешевше. Є ще такі малесенькі. Ось такі. До речі, у нас ще відкрився ярмарок натуральних ялинок, справжніх. То потім ще туди зайдемо, подивимося, які там ціни. Ну, штучні ви бачили самі, які ціни. А мені тепер цікаво подивитися, скільки натуральна стоїть ялинка. Тут ще поштучні іграшки, теж дуже класні.
Дід Морозики на ялиночку. Але ці вже скляні йдуть, але дуже прикольні. Грибочок. Так, це дуже класно, але де блискучі гірлянди, які я маю знайти? Оцього я не знаю. Треба їх знайти ще.
Друзі, на рахунок кисілю, куди я дала сушені яблука і аличу заморожену. Цукру багатенько, тому що він був дуже кислий. Чесно, бомба. Я думала, що він буде несмачний, він дуже смачний. Діти об'ються за нього в залі, налила їм, схолодила. З таким апетитом <laughs> вони нічого не їдять. Особливо Адам, він просто обожнює їсти наліснички. Ми його пожарили і намазуємо сирком. Толік брав в себе на роботі. Все, друзі. Залив мені Адам сметаною, знаєте, стою, саме головне, біля духовки, біля плитки, просто жарю налісники. Вилив мені баночку сметанки, яку я збирала свіженьку. Адамчик, пройшло буквально, я не знаю скільки, 2 хвилинки. Отак, все просто, знаєте. Мама передівається по 100 разів на день. Сьогодні зранку взагалі Адам накакав, я пішла його мити. Сама була вся в какашках. Хочу вийти на вулицю, це ще одне. А друге, що я хочу, поставити сьогодні ялинку. Я не знаю, чи сьогодні це вийде зробити. До речі, на рахунок цих костюмів, знаєте, я вам скажу. Просто Толікова сестра вгадала з подарунками, тому що я поясню чому. Я в інтернеті їх дивилася дуже давно. Знаєте, так дивилася, гортала, думаю, ну блін, ну шкода грошей, знаєте, в них того одягу багато. Да, може такого прям нема, що там от надягну і все. Але є одяг теплий. Я не можу нарадуватися. По-перше, вони легко стираються. Вони дуже швидко сохнуть, розумієте? Вони теплі. В хаті буває холодно, коли світло виключають, вже хата швидко охолодає. Знаєте, просто супер. Вже тепер я буду знати і на другий рік, якщо навіть і Лука виросте свого комбеза, я йому обов'язково куплю інший. Тому що ця річ справді того варта. Тим більше на свої гроші вони є такі дорогі, від 300 гривень і вище. На Луку мого 400-500, а на Адама десь 350, отако. Купив і дитина ходить. І ми чекаємо памперси, того що залишилося 1, 2, 3, 4. 4 дешевих памперса. І то вони нам вже десь, певно, місяць, тому що ми їх не можемо ніяк вдягнути. Адам просто, не дається, виривається. Десь тато вже сьогодні буде в рожище, забере їх. Все-таки вони найкращі памперси.
Це все дуже добре, що в них там купа іграшок і всякого барахла на ялинку. Але того, що мені треба, там не було. Ну нічого, куплю в іншому місці. Дзвонить Аня, каже: Толік, справляйся сьогодні раніше, приїжджай, будемо прикрашати ялинку. Хотів поговорити про це, чи варто святкувати Різдво, Новий рік зараз, і чи потрібно взагалі та ялинка і все остальне. Однозначно потрібно, тому що кожного є діти. Кожен був дитиною і знає, що таке от дух Різдва, коли просинається новорічні свята, Різдво і таке відчуття всередині, Яке просто неможливо передати. І от мені хочеться, щоб мої діти так само таке саме відчуття відчували. Що коли ялинку ставимо, коли святкуємо всі ці свята, для дітей це дуже важливо, тому що це формує їхню свідомість в подальшому. А по-друге, згадайте своїх родичів, близьких, батьків. Ви впевнені, що там через рік після завершення війни ви зможете з ними зустрітися, що вони будуть живі. Не обов'язково вони на фронті мають загинути чи під обстрілами. Є купа різних хвороб, від яких люди помирають. І через це, поки є живі родичі, поки живі батьки, на мою думку, потрібно збиратися і святкувати. Зараз не йде мова про святкування в клубі чи там на корпоративах до ранку гуляти, бухати. Зараз йде мова святкування в колі сім'ї з близькими за родинним столом. Оце важливо. А зараз як ніяк важливо. А найбільше хочеться дітям дати дитинство, тому що Лука ще якось встиг, там з ним і відпочивали, і їздили кудись, Адам вже не встиг. Тому що почався в нас коронавірус, нікуди не вийти, не виїхати, потім почалася війна, і фактично в дітей просто немає зараз дитинства. Дати їм дитинство можуть тільки батьки зараз, щоб в них на потім якісь спогади залишились.
Після довгих вмовлянь нашого Адама, що він пересів на санки, він нарешті пересів. Того, що їхав Лука на санках, а Адам отако от просто сунувся по тому снігу, загрузав і не міг їхати. Вчора був день зимового сонцестояння, і знаєте, ми так його довго чекали цього дня, щоб, знаєте, просто <laughs> вже ці темні дні пішли на спад, тому що і світла зараз мало дають, і в будинку нічого поробити не можна. Та й навіть після обіду вийти з дітьми гуляти вже толком не вийдеш, того що прокидаєшся, поки зберешся, вже темно. Адам, напевно, засинає на качельці, то зараз його роздягну, щоб вже не перебивати йому сон. Роздягну його зразу і покладу. А Лукава біля мене сидить. Трохи, правда, він бешкетує. Чого ти бешкетуєш? Розказуй.
Просто вина рум'яне, як яблуко.
Адамовий носик як яблуко рум'яний.
Да.
<laughs> І він ніяк не може від його носа відчепитися.
Я думаю, в кожному місті є бабульки, які люблять стати і торгувати, де їм захочеться. Там на землі розкладають свої товари, там картопельку, помідорчики, огірочки і все, що з дому привезуть. І продають. Так ось в Луцьку є така організація чи структура, як муніципальна поліція. Вони люблять їх ганяти постійно. Тільки проженуть бабку, підуть десь далі. Бабуля приходить і далі собі торгує. Вирішили встановити такі місця для торгівлі, ятки. Їх поки що по Луцьку встановлено 18 штук в різних місцях. Тепер ці бабулі можуть прийти собі, поставити свій товар на стіл і нормально собі торгувати, вже їх ніхто ганяти не буде. Вже воно естетично виглядає. Оце і є оці ятки стоять. Люди собі стоять, спокійно торгують і ніхто до них діла не має. Ось таке у нас місто Луцьк. Все для людей. Так, ми зараз біля живих ялинок. Ну, ціни різні. Маленькі ялинки на дерев'яній підставці 150-200 гривень. Сосна десь в районі 400-500. А такі вже ялинки дійсно красиві. То там і за 1000 є, і за 2000, і за 1200. А тут і ярмарок живих ялинок.
Ось така ялиночка 2000 гривень. Дуже гарна. Ця вже йде 1200. А сосна, звичайно, 400 гривень. Маленькі такі ялиночки, а 150 точніше. І вже більше 250. А така більша на підставці в мій ріст 600 гривень. Спілкувався з продавцями ялинок, то вони говорять, що цього року кращі продажі, ніж того року були. Того року вони заготовлювали, вони всіх не продали і каже, на опт здавали, і потім ще не знали, куди їх дівати. А цього року заготовили, то каже, от зараз 22 грудня, і каже, що по продажах я вже бачу, що нам ялинок не вистачить. Отже, люди готові ставити, люди готові святкувати, значить якийсь такий настрій мають новорічний. Напишіть ви, чи ви будете святкувати, чи будете ялинку ставити. Якщо по цінах, то якщо хороша ялинка, вона буде коштувати навіть дорожче за штучну ялинку. То, в принципі, я не знаю, якщо зекономити, то мені здається, вигідніше буде купити штучну ялинку. А натурально раз поставив і все. Потім через місяць другий викидає, вона вже, в принципі, не потрібна буде. Хто шукає, той знаходить. Зайшов в сільпо і знайшов те, що хотів. Все, тепер можна їхати додому і бути спокійним, що пілюлей не получиш.
Трам-па-пам, парам-па-пам. Поки ми тут спали, приїхала нам посилка з Єви. Зараз будемо відкривати. Діти вже попрокидалися. Просто погляньте, такі прикольні упаковки. Ми такі 3 штуки взяли. Я така щаслива. Я така щаслива, що це памперс, а не Хагіс, тому що все-таки від Хагісу подразнення в Адама були. Заплатила я 1450 чи що гривень. Не та ціна, певна, памперсу, що була колись. 10 гривень штука. І це ще, знаєте, це ще дешево. Просто якщо хто мамочок цікавиться памперсами, купляє, знає, що 10 гривень на трусики, памперси – це взагалі ціна дешева. Бо насправді вони в магазинах по 12, 13, 15 гривень. Знаєте, друзі, це такий перший раз, що я сама знімаю тюль. Ну, може, прям не перший, ну, може, другий. Того, що завжди знімає Толік, перебої зі світлом, і тому що він приїжджає і вже часу, по суті, попрати і повісити не буде. Трохи затупила, тому що поставила прати тюль на режим вовну 20 градусів і 800 обертів, а треба було 400 обертів. Зараз йдемо в зал, будемо іграшки розбирати. У мене нова ця коробка є від памперсів. Я перекладу іграшки машинки в ту більшу коробочку цю. І треба зробити місце для ялинки, де ми будемо її ставити. І Толіка ще немає з роботи, зараз 5 година. Я думаю, що він десь 5:30 тільки прийде. І плюс поки помиється, поки поїсть, це вже пізня година. Тому, напевно, ми приготуємо місце і вже будемо з Толіком тільки ставити одну ялинку. Все.
Як вже в нас безпорядок, то конкретний. Дивлюся і не знаю, за що взятися.
Перший раз чую за якусь ялинку. Не встиг приїхати додому, мене вигнали з хати, каже, лізь на гору по ялинку. До речі, ще хотів розказати на рахунок тих ялинок. Дуже цікавий факт. Зимою піти зараз в ліс, вирубати ялинку, якщо тебе зловлять екологи, то можна хороший штраф отримати. А літом у нас є паї в людей, які знаходяться біля лісу, ну вони там нічого не садять. І ці паї заростають там, насіваються там сосни. І літом ці сосни тракторами викорчовують, палять такими огромними кучами, і ніхто слова не каже. Перед Новим роком не можна, а літом роби, що хочеш, ніхто тобі слова не скаже. Так, вже 100 років на цій горі не був, навіть не знаю, де та ялинка в нас є. А ось вона!
О, таточко наш.
На, тільки вона вся в пилюці. Так, а тепер їсти, а тоді аж будемо щось робити. Я поки голодний, нічого робити не буду.
Голодний він. Я йому, може, на роботу їсти даю, ні? Почали діти все відкривати.
Оце я згадую себе. Не встиг і принести іграшки, діти вже розворушили всі кульки, всі пакети. Так, ми ялинку плануємо, у нас тут все завалено іграшками. Ми плануємо її ставити в цьому куточку. Взяли журнальний столик, і на цей столик буде ставитися ялинка, ми її будемо прикрашати.
Геть вилетіло з голови, що спочатку на ялинку треба вішати гірлянди. Ялинка, до речі, в нас невелика, орієнтовно така, як я.
Повернулась.
Я десь метр 63, отако.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Та-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та.
Раз, два, три, ялиночка, гори!
Раз, два, три, ялиночка, гори! Ось така наша красуня ялинка вийшла. Ми дід таким сніговиком. Ну що, друзі, світло нам виключили, 8 вечора, діти вечеряють, пожарили їм котлетки, а ми з вами будемо прощатися.
Їмо, їмо. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, хто ще не підписаний, а таких є багато. І зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!